Привіт усім! І я продовжую розповідати про цікавинки, що відбудуться у Києві цими днями. З п'ятого до сьомого червня у Ен Ес Ка «Олімпійський» у павільйоні, що знаходиться безпосередньо під музеєм «Динамо Київ», пройде дев'ятий книжковий ярмарок «Медвін». У програмі ярмарку автограф-сесії, зустріч з письменниками, презентації нових книжок, майстер-класи. Субота на виставці традиційно дитячий день. Співорганізатори виставки – брати Копранови. Поряд буде працювати Медвін рукодільні витівки, де на вас чекають матеріали для творчості. У кінотеатрі «Київ» вже розпочався дитячий Children Кінофест, який триватиме до сьомого червня. У рамках міжнародного кінофестивалю буде показано сім європейських стрічок для юної аудиторії. Вхід на покази безкоштовний за попередньою реєстрацією на сайті фестивалю. У програмі представлені фільми з Данії, Німеччини, Великобританії, Ірландії, Норвегії та інших країн для дітей різного віку. Роботи презентують різноманіття жанрів та сюжетів дитячого європейського кіно. Від нової екранізації Пінокіо та про хлопчика-супергероя до сюжетів про юнацьке кохання та маленьких зірок джазу. Переможця глядачі зможуть обрати шляхом прямого голосування. Окрім міжнародної конкурсної програми, глядачі зможуть ознайомитися із шедеврами вітчизняної анімації в добірці студії «Укранімафільм». двадцять сьомого травня у Центрі сучасного мистецтва М сімнадцять за підтримки Міністерства культури та Посольства Грузії в Україні відбулося урочисте відкриття фотовиставки грузинського фотографа Ірми Шарікадзе «Letters». Виставка присвячена до Дня Незалежності Грузії і триватиме до дев'ятого червня. Вхід вільний. Виставка складається з декількох частин. дев'ятнадцять фоторобіт різного формату, листування відомої мексиканської художниці Фріди Кало з її сестрою-близнючкою Маріцею, відео «Сон Фріди», а також інсталяція «Фріда і Маріца». З п'ятого до сьомого червня відбудеться ю ей Made Fest in Style – локальний розпродаж найдивовижнішого одягу та аксесуарів. Фантастичне поєднання найкращих виробників в майже центральній частині Києва. Унікальні, класні, чудові, особливі речі чекають на вас у ці три дні з десятої ранку.